Вітаю. Колишній президент Дональд Трамп бореться з рішеннями двох штатів не допустити його до праймеріз республіканської партії через його ймовірну роль у підбурюванні прихильників до повстання під час нападу на Капітолій 6 січня 2021 року. Ці рішення можуть стати на заваді його прагненням взяти участь у президентських виборах 2024 року. Більше про юридичні справи проти колишнього президента Дональда Трампа ми поговоримо з Олексієм Коваленком. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Олексій, яким наразі є розвиток цих справ, якою є тактика захисту і, зрештою, хто і коли може поставити крапку у цих справах проти колишнього президента?
Насправді 2024 рік почався з багатьох оновлень у справах Дональда Трампа. Зокрема, ми уважно слідкували у штатах Мейн та штаті Колорадо. Вже 2 січня команда Дональда Трампа подала на апеляцію у Верховний суд штату Мейн на рішення державної секретарки цього штату використати третю частину 14-ї поправки до Конституції Сполучених Штатів, яка означає, що Трампа прибрали, і його ім'я прибрали із бюлетеню на праймеріз республіканської партії. І аналогічне рішення, аналогічний позов ми бачили вчора від команди Дональда Трампа, яка також подала апеляцію вже у Верховний суд Сполучених Штатів Америки на рішення Верховного суду Колорадо. Це було аналогічне рішення. В обох випадках, і у Мейні, і у Колорадо, Дональда Трампа звинувачують в участі підбурюванні до подій 6 січня 2021 року. І, власне, в обох ситуаціях команда Трампа намагається отримати рішення у Верховному суді Сполучених Штатів Америки, який вже може поставити таку остаточну крапку в цьому питанні. Тобто остаточне рішення в усіх цих подібних процесах буде саме за Верховним судом. І подібні процеси, вони є не тільки в Мейні або в Колорадо, ці справи відкриті в більш ніж 10 штатах Сполучених Штатів Америки. І саме будемо слідкувати за тим, яке рішення винесе Верховний суд з цього приводу.
Олексія, попри юридичні проблеми, Дональд Трамп залишається фаворитом серед республіканських виборців. Як ці справи можуть вплинути на хід президентських перегонів у листопаді цього року?
Насправді ці справи, вони безпосередньо впливають на хід президентських перегонів. Ми знаємо, що цю поправку, про яку ми говорили, її майже ніколи не використовували. Тому, відповідно, рішення Верховного суду ще не було з цього приводу. Верховний суд ніколи не розглядав якісь подібні справи. Тому все дуже сильно залежить від Верховного суду. І від Верховного суду залежить також багато чим президентська кампанія самого Дональда Трампа. Тобто, вочевидь, якщо Верховний суд Сполучених Штатів Америки не підтримає рішення Верховного суду Колорадо, то це означатиме, що всі ці справи, про які йдеться, всі ці справи і в Мейні, і в Колорадо та в інших штатах, які відкриті, вони не матимуть значення, і Трамп може продовжити свою президентську кампанію, і його ім'я буде у бюлетенях праймеріз. Якщо ж все-таки Верховний суд Сполучених Штатів Америки підтримає рішення Верховного суду Колорадо, то це може створити певні проблеми для президентської кампанії Дональда Трампа. Відповідно, і в цих штатах, та, можливо, також в інших штатах. Третій варіант, який також розглядають експерти, він менш вірогідний, але все ж таки, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки, він буде затягувати цей процес або не буде приймати рішення якийсь тривалий час. Це означатиме, що так, можливо, ім'я Дональда Трампа приберуть із бюлетенів під час праймеріз в Колорадо, Мейні та, можливо, в деяких інших штатах, які приймуть аналогічне рішення, але цього не буде в інших штатах.
Дякую, Олексію, за твій детальний аналіз. З нами на прямому зв'язку був Олексій Коваленко. Він допомагав нам розібратися у юридичних тонкощах справ проти колишнього президента Дональда Трампа. На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.